Я впевнений, що більшість людей, які їздять по місту на велосипеді, не розуміють правил дорожнього руху. Я вам відкрию один секрет. Для велосипедистів в правилах дорожнього руху теж є свій розділ, і там є досить чіткі правила їзди на велосипедах. Здебільшого вони зрозумілі. Є ряд правил, який мені дуже незрозумілий, але про це ми поговоримо в кінці відео. А зараз давайте поговоримо, що ж там є в правилах для велосипедистів. Давайте пройдемось по головному, ну якби не буду вам читати, просто ви самі можете заглянути. По-перше, що хочу сказати, що велосипедист, що рухається проїзною частиною, є таким самим учасником дорожнього руху, як і фура, автомобіліст. Тому не звертайте уваги, якщо там хтось вам ззаді сигналить або виражає своє якесь незадоволення, ви такий же по правах, як і він, але ви маєте дотримуватися правил. На проїжджу частину забороняється виїжджати дітям до 14 років. <laughs> Взагалі з правил незрозуміло, де мають їздити діти з 7 років до 14, тому що до 7 років їм дозволяється рухатись по пішохідним там дорожкам, а з 7 років до 14 наші правила не регламентують дітям взагалі десь їздити. Це одне з незрозумілих правил, я його зараз озвучу, якщо ви не додивитесь цього до кінця. Ще що вам треба розуміти, велосипед має бути справним, тобто там мають бути гальма, звуковий сигнал, світовідбивачі спереду, ззаду, збоку. Це ви теж потрібні розуміти, щоб виїжджати на дорогу. Третій варіант теж вважаю дуже важливим, що ви повинні їздити по велодоріжкам. Якщо немає велодоріжок, вам потрібно їздити по крайній правій смузі в один ряд або по узбіччю. Можна тільки об'їжджати, трошки виїжджати з цієї смуги, об'їжджаючи припарковані машини. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, от як зображено на малюнку, велосипедисти мають поступитися дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. На малюнку тут все чітко. Так, є правила для велосипедистів в групах, ми про це не будемо говорити. Я думаю, всі ці люди професіонали і розуміють, як їздити. Далі, важливо, я вважаю, під час руху по проїзній частині, перед зупинкою, перед строєм, під будь-яким маневром потрібно подавати попереджуючі сигнали. У вас немає поворотів, там, стопів ззаді в основному. Ви це можете робити руками. Якщо вліво, тут все дуже просто. Вліво повертаєте ліву руку, витягуєте, вправо праву. І якщо зупиняєтесь, руку вверх піднімаєте. Дуже важливо, дивіться, якщо ви об'їжджаєте автомобіль якийсь на парковці, припаркований, ви теж можете показати як лівий поворот. Покажіть іншим учасникам, що ви його будете об'їжджати. Так же само і можна показати, коли, наприклад, ви їдете прямо на перехресті, а автомобілі будуть повертати направо, щоб вони розуміли, що ви не повертаєте направо і ну, притормозили або не підрізали вас. Це дуже-дуже важко, я недавно їздив. Краще показати вліво, що ви рухаєтесь прямо. І я думаю, водії це зрозуміють і будуть це враховувати, тому що, ну, на дорозі дуже важко їздити насправді. Тепер давайте розберемося, що забороняється велосипедистам. Ну, по-перше, керувати велосипедом з несправним там гальмом, звуковим сигналом в темну пору без видимості, без ліхтарів, це теж заборонено, якщо ви не знали. Рухатись по автомагістралях або дорогах для автомобілів по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Тобто не можна, якщо рядом є доріжка. По-третє, дуже цікавий пункт. Рухатись по тротуарам, пішохідним доріжкам, крім дітей до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. <laughs> Це я теж розумів, ну якби про це поговоримо в кінці. Так, під час руху триматися за інший транспортний засіб теж не можна. Я колись бачив, коли там велосипедисти цепляються, чіпляються за трамваї там проїзді. Ну, цього не можна робити. Їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей. Це теж забороняється. Перевозити пасажирів також не дозволено на велосипеді, за винятком дітей до 7 років, які перевозяться на додатковому сидінні. Буксирувати велосипеди не можна і буксирувати причіп, який не передбачений експлуатацією велосипедом. Тобто, ну, от це заборонено робити. Тепер поговоримо про правила переїзду перехресть. Це дуже важкий маневр насправді. На перехрестях діють звичайні правила пріоритету. Так, автомобіль, що рухається по другорядній дорозі, повинен пропустити, дати дорогу велосипеду, що рухається по головній. На нерегульованому перехресті рівнозначних доріг має транспортний засіб, у якого нема перешкоди праворуч. Тобто водії знають, що це поміха справа, так називаємо. Тобто на такому перехресті автомобіль, що наближається ліворуч, повинен звільнити дорогу велосипедистові. Так, на нерегульованому, ну це я вже казав, що перетині велосипедної доріжки з дорогою велосипедисти повинні звільнити дорогу всім транспортним засобам.
Далі, на регульованих перехрестях велосипедисти повинні підкорятися сигналам спеціальних велосипедних світофорів, а за їх відсутності сигналам автомобільних світофорів. І ось дуже важливе правило, про яке я вже сьогодні казав. Автомобіль, що повертає праворуч, повинен пропустити велосипедиста, який рухається поруч з ним по тій самій дорозі прямо. Тобто, якщо ви їдете прямо, а машини повертають праворуч, попередьте водіїв витягнутою лівою рукою, як ніби ви робите лівий поворот. Водії зрозуміють цей жест і пропускають вас прямо. Це дуже важливо, запам'ятайте, це дуже важливий маневр. При повороті праворуч радимо їхати не біля бордюру, а ближче до середини правої смуги, щоб водій не намагався вас обігнати, тоді ви уникнете небезпечного притирання з боку бордюру. Також важлива тема зараз – проїзд пішохідних переходів. Цей порушують усі майже. На регульованих пішохідних переходах велосипедисти повинні підкорятися сигналам велосипедних або загальнотранспортних світофорів, а також регулювальників. На нерегульованих пішохідних переходах велосипедисти, як і всі інші водії, повинні звільняти дорогу пішоходам. Також варто звільнити дорогу пішоходам, які прямують до трамвая при зупинці від нього. Велосипедистам не можна перетинати дорогу по пішохідному переходу, так само, як і розвертатися на пішохідному переході. У цьому випадку потрібно злізти з велосипеда і перейти дорогу як пішохід. Цим нехтують абсолютно більшість велосипедистів, чим викликають незадоволення величезне водіїв. Але що поробиш, сам теж буває грішу, але в основному стараюся так переходити. І ще, коли велосипедист стає пішоходом, велосипедист, який не їде на велосипеді, а котить його, вважається пішоходом. У такому випадку на нього поширюються всі права й обов'язки пішоходів. У правилах зазначена тільки одна відмінність велосипедиста, який котить велосипедист, від пішохода. По проїзній частині пішоходи мають рухатись по краю проїзної частини назустріч транспортних засобів, а велосипедисти котять велосипедист по краю проїзної частини у напрямку руху. Так, обіцяв вам про незрозумілі речі. Ну, для мене от заборона їздити по тротуарам, по пішохідним доріжкам, ну, якби така досить дивна і неможлива заборона. Ну, якщо ти їдеш по парку, наприклад, де позначені велосипедні доріжки, то це окей. Але ж у нас понад домами, ну, розібрати, де велосипедна доріжка, де пішохідний там Прохід, тротуар, це, ну, надзвичайно складно. Ну, по суті, не можна їздити взагалі тоді ніде по дворах, з дворів виїжджати там чи ще десь. І я дивлюсь, багато людей якби такі обурюються, коли їдуть велосипеди, особливо бабушки там, які проїжджаєш. Ну, це таке, знаєте, ну, дуже правило, я вважаю, таке несерйозне. От дітям, наприклад, можна з 7 років, це те, що я казав, там до 7 років і після 14 в цьому проміжку незрозуміло, де їздить. Якби, і я думаю, ви бачили то випадок у Львові, як поліція напала на велосипедистів, як на порушників, злодіїв, які там виїхали на тротуар. Ну, це жесть, я вважаю. А взагалі, що хочу сказати на останнє, що велосипед – це круто. В Києві дуже класна інфраструктура. Ну, як класна, порівняно класна, наприклад, з Харковом порівняючи. Тут є де поїздити на велосипеді, прям є де безпечно, не виїжджаючи на трасу, дуже багато велосипедних доріжок, можна покататися. Це перш за все здоров'я, це ти милуєшся краєвидами міста, ти милуєшся людьми, ти часто зустрічаєшся поглядами. Ну, це круто, я обожнюю велосипед, це мій найулюбленіший досуг на даний момент, який я можу собі дозволити. Хочу вам побажати гарного здоров'я, бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Дякую, гарного дня вам.